Я просто в шоці, що роблять серію Принца Персії та й просто з принцем загалом. Дивлюся такий, що нового з ігор може вийти невдовзі, та натикаюся на трейлер Prince of Persia The Lost Crown. Перші секунди перегляду були по типу «Та це знову платформер, ну окей, хай буде». Хоч не забувають про принца, та й ремейк невідомо коли вийде, а так фанатам щось дадуть. Але цей кадр мене просто вивів.
Victorious, I'ma be the last hope, so I can't say no.
Then again, they weren't prepared for me.
Це хто такий? Що це таке? Якась не Персія, а принц Грув Стріт.
Oh shit. Here we go again.
Я просто не розумію, що твориться в головах босів Ubisoft та на їхніх нарадах. Напевно, це там так відбувається, по типу «Нам потрібно випустити гру про принца Персії, та кого ж ми зробимо головним героєм? Давайте візьмемо принца з перезапуску. Можливо, принца Еціо? Може, візьмемо принца з трилогії Пісків?» О, є ідея. Замість принца героєм буде хлопець, який під реп-музику буде звільняти Персію від ворогів. Так-так, гарна ідея. Головний герой виглядає так, ніби його вигадали фанати Кілмонгера з Чорної Пантери. Але не хвилюйтеся, то не сам принц, а щось типу воїна з його гвардії. Якщо ви дивилися уважно трейлер, то могли помітити і класичного принца. Так-так, ось він, а ви його і не помітили. Помічаєте, наскільки Ubisoft люблять принца? Навіть відсилку на нього зробили в його ж грі. Подивіться на нього, це той самий принц, яким ми його і пам'ятаємо. Я просто плачу. Я не розумію, в чому проблема зробити східну казку про принца, придумати нову історію. Так же робили в Forgotten Sands, де сюжет проходив між першою та другою частиною. Гра та вийшла, м'яко кажучи, не дуже, але ж в неї можна було нормально грати. Хоч і принц там на вигляд був не принц, чим їм не подобається його зовнішність, не розумію, в кожній частині він по-різному виглядає. Як виключення, це різниця між Sands of Time та Warrior Within, де показують, що принц став дорослішим та більш похмурим від подій, які з ним трапляються. Та це й не дивно, коли за тобою всюди бігає Дахака. Чи хоча б юбіки зробили б третій перезапуск принца. Я думаю, нічого страшного в цьому б не було, бо серія пісків вона логічно закінчилася, і продовження цієї історії не потрібно. Але в чому проблема зробити нормальну гру в антуражі принца Персії? Та з принцем Персії. Це як в асасинах, але без асасинів. До речі, на Ютубі є відео, де вони намагалися щось зробити. Але в Ubisoft все, як завжди, пішло не так. Напевно, в плані розробки цього принца не було онлайн-магазину, донатів та ен еф ті. Можливо, юбікам потрібно зробити нову серію про принца, по типу як в Асасинах. Наприклад, кожна нова частина буде про принца якоїсь країни. Так, а ви б хотіли побачити, наприклад, гру «Принц Скандинавії», де ми граємо за конунга, який паркурить по Скандинавії та б'ється з монстрами?
Хоча таке десь я вже бачив. Щодо ремейку, прикро, що його переносять і переносять, і невідомо, коли він буде, якщо взагалі буде. А в самій Ubisoft відбувається просто жах в робочому процесі, судячи з твітів розробників. Зараз сама Ubisoft тримається на асасинах, але мені здається, що такими темпами ми і їх втратимо. Хоча що там втрачати, асасини з моменту Одіссеї вже не асасини, але побачимо, що буде в Міражі. Хоча насправді ці проблеми не є важливими на фоні того, що відбувається, але культурно-ігровий інфопростір теж потрібно озвучувати. Мирного неба!